Дітям про Конституцію. Що ж таке Конституція? Конституція – це латинське слово, яке означає устрій, порядок, будову. Конституція – це закон, в якому записано всі права українців. Які ж права? Що можна робити і що треба знати, треба сумлінно в ній прочитати. Для діток окремий розділ в ній є. Закон для найменших в ній постає. Скоріш Конституцію ми розгортаємо, права всіх діток скоріше вивчаємо. Діти усі мають право навчатись, вільно із друзями спілкуватись. Якщо захворів, на лікування, на повноцінне смачне харчування. Всі мають право на любов і родину, на захист в лиху годину, на інформацію, на відпочинок, щоб не було дитячих сльозинок. Але, окрім прав, і обов'язки мають, але часто малята про них забувають. Дітям потрібно старанно навчатись, завдання робити і не лінуватись. Батьків поважати, слухняними бути. Здоров'я міцне слід малечі здобути. Сьогодні права ми не просто вивчаємо, День Конституції ми визначаємо. Державне свято ми не забудем. Ми українці були, є і будем.